Які речі я беру з собою в довгу дорогу?
Якщо ви хоч раз їхали за кордон автобусом, то точно знаєте, що правильно зібраний рюкзак – це сто відсотків запорука комфортної поїздки.
А якщо ні, тримайте список must-have речей, які зроблять вашу подорож набагато приємнішою.
Перше і головне – документи. Паспорт має бути під рукою.
Лайфхак: окрім великої сумки чи валізи, я завжди беру з собою в салон маленьку сумочку. Щоб на кордоні не було ситуації, коли у величезній валізі ви не можете знайти свій паспорт чи інші документи, я їх тримаю якраз таки тут, і це дуже зручно.
Зарядні пристрої плюс павербанк.
Розряджений телефон особисто для мене – це повна катастрофа.
Бо там є вся інформація, контакти, банківські карти, тому обов'язково беру з собою всі зарядки. Теплий одяг. Навіть якщо вдень спека, вночі може бути прохолодно. Шкарпетки, худі, те, що є в моїй сумці завжди. Ми, до речі, даємо подушки та пледи, але своя кофтинка зайвою не буде. Перекус. Батончик, горішки, сендвіч – це завжди хороша ідея. Навушники. Музика, серіали, подкасти чи улюблені відео на YouTube – без цього довга дорога тягнеться вічність. Я завчасно намагаюся зберегти усе на телефон, щоб на випадок відсутності інтернету я мала чим зайнятися.
А що з цього списку берете ви? Діліться в коментарях. А також не забувайте зберегти це відео, щоб в подальшому звіряти по ньому список своїх речей.